Якщо ми говоримо про атаки інформаційні конкурентів, тут тільки, ну, можна виграти бюджетом, грубо кажучи, чи є ще певні якісь а, інструменти, які можуть цьому допомогти?
Комунікацію взяти до споживачів.
До них чи до споживачів?
Е, насправді, на місці конкурента, як би я зробила, да? Якщо бачу якийсь негатив, як взяти нещодавній кейс стосовно е, одного бренду, як би його так сказати, щоб не називати ім'я, який займається ароматами.
Угу.
Е, дівчинка ес ем емниця, яку звільнили просто за один день, без жодних компенсацій, без нічого. Там було дуже неетичне ставлення, і можна зі сторони конкурентів взяти цей меседж і просто його рознести де тільки можливо, і негативно повпливати, наприклад, на компанію. І тут, якщо компанія, вона виходить на діалог, вона комунікує, вона каже дійсно про цю проблему, вона її вирішує, це навпаки може піти в плюс. Тут важливо не мовчати.